Вправа вісімсот вісімдесят чотири. Довжина земельної ділянки прямокутної форми дорівнює триста двадцять метрів, а ширина на сто вісімдесят метрів менша. Знайди площу ділянки в арах. Який урожай помідорів можна зібрати з такої ділянки, якщо врожайність помідорів складатиме дев'ять центнерів з ара? Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку подумаємо, для того, щоб знайти площу, ну, принаймні в метрах спочатку, то нам треба дізнатись обидві сторони, чому дорівнюють. Ну, якщо одна сторона у нас триста двадцять, а інша на сто вісімдесят метрів менше, то можемо знайти іншу сторону. Отже, пишемо тоді перша дія. Я можу так записати, що B сторона, щоб її знайти, треба від триста двадцять відняти сто вісімдесят. І це дорівнює. триста двадцять мінус сто це буде двісті двадцять, а двісті двадцять мінус вісімдесят це буде сто сорок. Пишемо, що це дорівнює сто сорок. Ну і записуємо в дужках чого? Метрів. Так, пишемо, це у нас буде тоді ширина ділянки є. Ну а тепер, коли нам відома довжина ділянки і ширина, давайте знайдемо її площу. Пишемо тоді два і записуємо, що А у нас тоді дорівнює триста двадцять метрів, це довжина, Б дорівнює сто сорок метрів, це у нас ширина. Так, тоді площа С для прямокутника визначається як А, що множиться на Б, і це дорівнює, підставляємо триста двадцять замість А, помножити замість Б сто сорок. І це дорівнює. Ну що ж, як можна помножити? Я пропоную тоді зробити так. Записати триста двадцять як триста плюс двадцять. І все це помножити на сто сорок. Це дорівнює. Переносимо. Тепер дивимося, розкриваємо дужки, буде триста. Помножити на сто сорок плюс, і буде двадцять помножити на сто сорок. І це дорівнює. Ну що ж, три помножити на чотирнадцять це буде сорок два, і три нолика це буде сорок дві тисячі.
Далі додати. Тепер два помножити на чотирнадцять це буде двадцять вісім, і два нолика тут іще є. Тобто це буде дві тисячі вісімсот. І це дорівнює. Ну що ж, тепер додаємо. Отже, сорок два і ще два, сорок чотири тисячі буде вісімсот. Пишемо, що це дорівнює сорок чотири тисячі вісімсот. І пишемо тоді, чого ми метри множили на метри, то це будуть квадратні метри. Є. Ну а зараз давайте ми цю площу переведемо в ари, бо в нас врожайність в арах. І треба взагалі порахувати площу ділянки в арах. Пишемо тоді третє. Отже, площа S тоді дорівнює сорок чотири тисячі вісімсот квадратних метрів. І це дорівнює сорок чотири тисячі вісімсот. Квадратний метр – це один метр, що множиться на один метр. І це дорівнює. Для того, щоб виразити в арах, нам треба виразити це як ділянка розмірами десять метрів на десять метрів. Я по одному нолику додам сюди від сорок чотири тисячі вісімсот. То в мене залишиться чотириста сорок вісім, що множиться на десять метрів і що множиться на десять метрів. І це дорівнює. Ну що ж, це буде дорівнювати тоді чотириста сорок вісім, десять метрів на десять метрів, це у нас називається ар. Так, є. Ну що ж, площу ділянки ми вже виразили в арах. Це складає чотириста сорок вісім ар. Ну а тепер нас запитують, а який урожай помідорів можна зібрати з такої ділянки? Ну що ж, записуємо тоді четверта дія. Як знайти врожай? Нам треба тоді кількість площу чотириста сорок вісім помножити на врожайність на дев'ять центнер на ар. Помножити на дев'ять. І це дорівнює. Можна стовпчик. Ну, давайте спробуємо усно. А що, якщо ми запишемо дев'ять як десять мінус один? То це буде чотириста сорок вісім помножити на десять мінус один. Розкриваємо дужки. Буде чотириста сорок вісім помножити на десять мінус чотириста сорок вісім, що множиться на один. І це дорівнює. Ну, чотириста сорок вісім помножити на десять, це буде чотири тисячі чотириста вісімдесят мінус. Тут у нас чотириста сорок вісім мінус чотириста сорок вісім. І це дорівнює.
Ну що ж, можна знов таки в стовпчик. Можемо відняти чотириста, а потім відняти сорок вісім. То ми пишемо чотириста сорок, чотириста, чотири тисячі чотириста вісімдесят. Відняти. Спочатку віднімемо чотириста, а потім віднімемо сорок вісім. І це дорівнює. Переносимо. чотири тисячі чотириста сорок вісім мінус чотириста це буде чотири тисячі вісімдесят. Так. І відняти сорок вісім. Це буде дорівнювати тоді. Дорівнює. Так, вісімдесят мінус сорок це буде сорок, а сорок мінус вісім це тридцять два. Тобто буде чотири тисячі тридцять два. тридцять два, чого? Тут мова йде урожайність в центнерах на ар, тобто це буде центнер. Так, ну що ж, це буде тоді, який урожай можна зібрати, виходить тоді чотири тисячі тридцять два центнери. Ну, запишемо тоді, що це таке. Це у нас урожай, урожай помідорів, що можна зібрати з ділянки. Так, ну що ж, все, ми вже все знайшли. Тут, якщо ви хочете, можна виокремити тут таких десять центнерів це одна тона, то це чотириста три тони двісті центнерів. В принципі, так дуже просто перевести і записати. Можливо, є сенс. То ми пишемо тоді п'яте. Давайте вже тут напишемо. Отже, записую чотири тисячі тридцять два центнери. Це складає. Я це можу записати як чотириста три, що множиться на десять центнер, плюс два центнери. І це дорівнює. десять центнер – це одна тона, тобто це буде чотириста три тони, і ще залишається два центнери. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Отже, пишемо відповідь. Спочатку нам треба записати площу ділянки в арах. Пишемо чотириста сорок вісім ар. Далі. І урожайність, скільки зібрали, скільки можуть зібрати, пишемо чотириста три тони, два центнери. Ну що ж, ось таке завдання про площу і врожайність. На цьому вправу завершено.